Історичне минуле у пригодницькому сюжеті. Ірина Мацко разом із Богданом Мельничуком написали книжку «Гомін волі», аби познайомити молоде покоління з подіями, які пережили наші предки. Ідея з'явилася ще десять років тому. Відтоді автори поступово збирали матеріали та впорядковували їх так, щоб історія була цікавою, легкою для читання і доступною для школярів.
Це треба було досить довго опрацьовувати ще матеріал. Ми шукали прототипи, такі, що були реалістичні, історичні прототипи, потім їх, звісно, охудожнювали, доповнювали і робили такими, такими, такі збірні образи для того, щоб передати от, власне, дух цієї епохи, а не просто певну особистість.
Цільова аудиторія цього видання – середній шкільний вік. Співавторка наголошує, свобода ніколи не була подарунком, її завжди доводилося виборювати. А у книжці хотіли наголосити, що завжди у боротьбі за незалежність беруть участь і діти. Саме тому книжка отримала назву «Гомін волі».
Ці два періоди, Козаччина і Січові стрільці, вони об'єднані оцією назвою «Гомін волі», тому що і там, і там це була боротьба, але трошки по-різному, але це був оцей, власне, гомін. Мені дуже подобається ця е, назва, тому що вона справді відображає те, що є десь в нас в кожного всередині. Цей поклик, такий поклик до волі.
Ірина Мацко розповідає, головними героями повісті є діти, які в першій частині зустрічаються з козаками, аби віднайти душу степу. Особливістю твору стала дівчинка-персонаж, яка символізує унікальність української мови. Вона розмовляє прислів'ями та крилатими висловами. Авторка пояснює, це зробили для того, щоб читачі легко запам'ятовували їх, адже саме мова є одним із головних кодів нашої нації.
В другій частині е, теж вони вже старші і е, вони потрапляють в інший період, потрапляють до січових стрільців. Там вже зароджується кохання, оскільки це вже молодь, і вони знову ж таки стають в лави січових стрільців, вони допомагають, але чи вдалося їм змінити якось хід історії, е, перенісшися в минуле, то, звичайно, потрібно читати книжку.
Книжку «Гомін волі» можна купити онлайн або в книгарнях міста, а також на сайтах видавництв.